Вітаю, я студентка 141-ї групи Гречкун Ольга Бериславського фахового педагогічного коледжу імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету. Зараз я знаходжусь в селі Максима Горького Бериславського району Херсонської області та проведу вулицями села бліц-опитування «Мова-ДНК нації». Перш за все, ніж провести опитування між односельцями, ми повинні самі поставити собі ці запитання та самі знати відповідь на них. Чому важлива українська мова у сьогоденні? На мою думку, ми, кожен українець, повинні спілкуватися українською мовою, повинні навчатися українською мовою, повинні показувати приклад молодшому поколінню, адже це наше молодше наслідування. Добрий день, я студентка 141-ї групи Гречкун Ольга Бериславського фахового педагогічного коледжу імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету. Проводжу бліц-опитування «Мова-ДНК нації». Скажіть, будь ласка, чому важлива українська мова у сьогоденні?
Ми живемо в Україні, ми українці. Якщо ми всі будемо розмовляти українською мовою, нас буде весь світ підтримувати. І в наш неважкий, важкий дуже час це дуже зараз є такою потребою, щоб ми всі розмовляли українською мовою.
Дякую вам за відповідь. Яке значення має українська мова для нашого народу? Перш за все, українська мова – це зброя, тому що, спілкуючись українською мовою, ми показуємо країні агресора, що ми одне єдине, ми одне ціле. Адже спілкуючись українською мовою між товаришами, зі своїми дітьми, з однолітками, з рідними, ми об'єднуємось в одне ціле, ми діємо разом. Вітаю! Я студентка 141-ї групи Гречкун Ольга Бериславського фахового педагогічного коледжу імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету. Я проводжу бліц-опитування. І скажи, будь ласка, яке значення має українська мова для нашого народу?
На мою думку, українська мова дуже важлива для нашої країни, тому що ми патріоти нашої країни.
Дякую за відповідь. Добрий день.
Добрий.
Мене звати Гречкун Ольга, я студентка 141-ї групи Бериславського фахового педагогічного коледжу імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету. Проводжу бліц-опитування «Мова-ДНК нації». Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до мови країни-агресора?
Ну, до мови країни-агресора як такого воно негативне.
Але є в своєму роді щось таке, те, що я тільки що, як то кажуть, свою думку можу виразити. Це може бути переломний період 2-3 покоління. Але на сьогоднішній день, якщо ті, хто відмовляється розмовляти українською мовою, ну, це не прихильники агресора, це не прихильники російської мови, але це пов'язано з тим, що, мабуть, ще короткий термін <clears throat> нашої рідної України, короткий термін для того, щоб ми всі офіційно перейшли на українську мову. Але українська мова є солов'їна, красива, гарна, любима, як наша Україна.
Дякую за відповідь, вона була дуже цінною. Особисто моє ставлення до мови країни-агресора негативне, але здебільшого трапляються випадки, коли в родині спілкуються і російською, і українською мовою. Здебільшого українці спілкуються українською, солов'їною, співучою, милозвучною українською мовою. Тому надалі, будь ласка, спілкуйтесь українською мовою.